Встановлено знак 3.29, обмеження швидкості руху 30 км на годину. Знак встановлено з порушенням державного стандарту. Перше, що нам на цій ділянці дороги максимально, що може до 40 км на годину. І друге порушення, що вводяться обмеження дорожньої швидкості руху, а вони на постійній основі вводяться на небезпечних ділянках дороги, не було знаку попереджувального, в зв'язку з чим нам обмежують цю швидкість руху. Знак введено з порушенням. Водій до відповідальності притягнутий бути не може. Обмеження швидкості 3,29, 40 км на годину. Знак знову ж встановлено у нас з порушенням стандарту, тому що немає в нас не введено, по якій причині вводиться обмеження швидкості руху. Немає попереджувального знаку. З даного місця ми повинні їхати 40. І знак діє до наступного обмеження швидкості руху, до 20. Від знаку 20 ми повинні їхати вже 20 км на годину. Знак у нас діє до найближчого перехрестя. Дія знаку не переривається в місцях виїзду, в'їзду з прилеглих, лісових та інших польових доріг, крім випадків, якщо на цих дорогах не встановлені знаки пріоритету. От у нас на перехрещенні встановлений знак пріоритету дати дорогу, тому дія знаку закінчилась. До речі, навіть не доїхавши до пагорба. Знак введено з порушенням, тому що знак дорожньої роботи в нас повторюваний. У населеному пункті перший по ходу знак ставиться за 100 метрів, другий по ходу знак ставиться за 50 метрів до місця проведення дорожніх робіт. Ну, як бачимо, є в нас десь дорожні роботи? Ні огорожі, нічого. Тому можна вважати, що цей знак не демонтовано після усунення обставин проведення дорожніх робіт. Знак є знову ж у нас не діючий. Бачиш, знак 40, пагорб, все, нам обмежили швидкість, тут все правильно, все чудово.